Потрібно здивувати когось оригінальним подарунком. Пропонуємо вам колажі авторські ручної роботи з дорогоцінних матеріалів, позолота, посріблення, використання ювелірних емалів, каміння Сваровські, а також великий асортимент книг з натуральної шкіри, ручного перепльоту, з накладками з металу в позолоті, посріблені, також розписом ювелірними емалями. Великий асортимент таких книг, щоденників, блокнотів, ручок, новинок, таких наборів. Булав, ось отаких львів з книгами, а також в асортименті маємо набори, тобто графіни, стакани, це все кришталь, накладочки, ну дуже круто це все виглядає. Звертайтеся, з радістю допоможемо вам з вибором, швидко доставимо.